Я стану перед Богом на коліна, просту молитву буду промовляти. Нехай з руїн підніметься Вкраїна, хай мир настане в кожній нашій хаті. В молитві руки до неба підіймаю, гарячі сльози капають з очей. Господь, Тебе молю, Тебе благаю за матір України, за всіх її дітей. Прости нам, Отче, всі провини, прости, що загубили ми добро. Ти знову завітай на терни України, благословення дай, що в дітях ожило. З усіх сторін орда нас обступила, над головами, мов круки, літають, обгризти хочуть Україні крила, ще й очі вирвати бажають. Ти Україні землю дав чудову, на ній ми хліб та злото маєм. Не дай не нищити нікому. Ми, українці, всі тебе благаєм. Як тяжко нам давалася свобода, кращі сини за неї гинули, вмирали. Гірка й кривава до воленьки дорога. Не допусти, щоб знову пута нам наклали. Господь, Ти бачиш, матері riдають, бо на Донбасі гинуть їх сини. Нас на коліна вороги поставити бажають, та на коліна ставить достойний тільки ти. Тому не дозволяй знущатися над нами, своєю ласкою всю Україну огорни, дай перемогу нам над ворогами, та духом, мов дощем, нас окропи. Я стану перед Богом на коліна, просту молитву буду промовляти, бо тільки з ним зло переможе Україна, і будуть тут щасливі син та мати.